Ну, а тут квітне Ешлі в рюшечках новенька, сподобалось. Недарма всі хвалять її. Ось у нас Клод Брасер, Керіо жовтенька. А ось Аут он зе блю. Якось так я побачила її у своєї любимої продавчині троянд і замовила. А вона дуже рідкісна. І в інших розплідниках триста і вище гривень один саджанець. Так, далі у нас тут новаліс, другий кущ, бо дуже сподобався, посаджено два. А ось дуже гарна, ну без назви, куплена на базарі в Ніжині. Дайте мені ту троянду, бо дуже подобається. Ось така, вони самі назву не знають. Мабуть, перепродають.